Так, привет, мальчишки и девчонки. Э, Представляю вам э, бюджетный вариант освещения. Э, Ось м- ми маємо дванадцятивольтову лампочку десять ватт. Ось все тут написано. Е, Маємо патрон з преобразователем. Е, Якщо хтось хоче заказувати, заказуйте. Е, Патрон з преобразователем коштує е, сто гривень. Е, Лампочка тоже коштує сто гривень. Если хочете, заказуйте патрон з преобразователем от е, павербанка э, і лампочку, буде двісті гривень. Если хочете, можете отдельно заказать патрон. Если у вас есть лампочка, чи есть возможность купить самому, э, то заказуйте один патрон з преобразователем. Э, ось о, э, в мене самодельний павербанк. Ось о, мій. Тут е, він на шість тисяч. На шість тисяч міліампер. Це устройство е, п'ять вольт. п'ять вольт, е, як обычно, у павербанка выход. Ось о, п'ять вольт. Е, Ось о наш павербанк. Цей на е, дванадцять тисяч. Соответственно, е, на цьому павербанкі е, це устройство просвітило одинадцять часов. Соответственно, на обычном заводском павербанке, ось на дванадцять тисяч, воно просвітить двадцять два часа. Почти сутки, сутки почти просвітить. Е, тож, сейчас я вам покажу все. Ось. О. Беремо цю дванадцятивольтову лампочку. Вкручуємо. Провод обычный, як телефона. Type-C. Якщо нема в кого такого провода, може сходити в Аврору, за п'ятдесят гривень взяти провод, і буде в нього такий провод. Беремо, підключаємо одну сторону до павербанка, як завжди. Другу сторону наш преобразователь. Соответственно, у нас получается вот такое освещение. Свет тушимо. Э, Свет довольно, ну, можно читать, писать, считать. Дітям заниматься, батькам їсти готовить. Э, Цена, я думаю, сейчас пачка сигарет коштує сто п'ятдесят гривень. М, Ціна бюджетна, доступна, бо люди здирають тако. То тако. Зараз вам покажу, як це заводський павербанк на дванадцять тисяч. О, так. Надо, надо світло включити, бо <laughs> на темно нічого не видно.
Ось його. Переключаємося на самодельный пауэрбанк. Все работает, все світиться. Бюджетный вариант освещения. Я думаю, що кожен зможе знайти такі деньги. Ну, хочете, заказуйте е, сам патрон з преобразователем, який буде коштувати е, сто гривень. Хочете з лампочкою, це в зборі буде коштувати м, двісті гривень. Все. Номер телефона буде указаний е, під відео або в шапці профіля. Все, дзвоніть, пишіть на Viber, замовляйте.